Ти хочеш відчути свято у душі, тож кидай усі свої справи і мерщій сюди. Тебе підхопить чарівна мелодія степу разом з цілющими пахощами білозерського різнотрав'я. Проміння сонця золотом умиє тебе, легенький вітерець прийме у свої обійми. Ти відчуєш себе у райському куточку землі. Ось він, справжній степовий рай під дивовижною назвою Велика Білозерка. Така вона, білозерська земля, щедро викупана у сонячному сяйві стиглої пшениці і соняшника, у фіолетових чубчиках будячків лікарської розторопші. Казково-рожеве озеро безсмертників загадково нагадує про вічність. Безсмертні квіти, як і наша студентська юність. Як же хочеться відпочити після складної сесії, поїхати куди-небудь. Душа просить інтермеццо, і ти можеш знайти його тут. Ласкаво просимо. І не треба тобі їхати на Кіпр, не треба й до Туреччини, і що там Мальдиви до нашої Білозерки. Звісно, не курорт і не екскурсійний центр, але побачити є що. А все дуже просто. Купуєш квиток на автобус, і причому ніякого закордонного паспорта для цього не треба. От і зекономиш. Тут ти зможеш побувати у зеленому домі. Це у них в Америці білий, а у нас зелений. Ось де наша влада знаходиться. Найкраще місце для релаксації – наша річка Білозерка. Нехай і густо поросла очеретом, нехай і замулилася трохи, але порибалити є де. А яка ж тут казкова тиша, яка благодать! Замість екскурсії до закордонного зоопарку ти можеш познайомитися із місцевою козою Лискою. Замість ботанічного саду пройдися берегом річки, подихай свіжим повітрям, постій під кучерявими вербами з білозерською красунею, і ти запам'ятаєш це місце назавжди.
Покорми диких качок, можеш спіймати хоч одну, якщо пощастить. А потім вирушай у поле. Тут косовиця йде повним ходом. Білозерські фермери не думають про кризу. От де справжній оптимізм і наш фантастичний патріотизм. Крутиться жатка, зерно золотом лється із бункерів. Значить, буде хліб на селі, значить, криза відійде. Отож, якщо у твоїй кишені гуляє вітер, якщо можливості не встигають за потребами, не переймайся, а просто розслабся і вирушай на канікули до нас, у найбільше на Запоріжжі село Велику Білозерку. Тут антикризовий острівець надії, тут радість і спокій на душі. Бачиш, як гарно сільські хатини виглядають своїми вікнами-очіцями в майбутнє. Значить, все буде добре. І для чого тобі море, чорне чи каспійське? Приїжджай до нас, купайся у степовому морі радості від ранкового світанку і до пізнього вечора. Недаремно ж Сергій Калашник зняв цей антикризовий ролик. Тож чекаємо на тебе, ласкаво просимо.